Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчата, сідайте зручненько й слухайте уважненько. Вечірня казочка, як собачка Гуля собі друга шукала. В одному лісі жила собачка Гуля. Гуляла вона лісом, але засумувала, що в неї друзів нема. Захотіла вона собі знайти когось сильного, дужого, гарного, щоб він нікого не боявся. Ішла вона лісом, зустріла зайчика і говорить: "Зайчику, будь мені другом". Зайчик зрадів. "Добре, — каже, пішли вони весело вдвох гуляти лісом. Наступила ніч, полягали вони спати. Аж тут собачка почув, що хтось у кущах шарудить, а то бігла маленька мишка. Собачка як загавкає, вуха зайчик з переляку прижав до себе, схватився за кущик і сів і труситься. А потім каже: "Собачко, Гуля, навіщо ти так гавкаєш? Зараз вовк почує, прийде до нас і з'їсть". То собачка каже: "Навіщо мені такий товариш, що вовка боїться? Піду краще до вовка. Може, той нічого не боїться". Добре, на ранок попрощався він з зайчиком та й пішов до вовка. Зустрів він вовка в ярку. Вовк сидів, грав на гітарі. Каже: "Вовчику, братику, давай дружити". Вовк зрадів, каже: "Дійсно, вдвох буде нам веселіше. Ти будеш співати, я грати на гітарі, а разом буде нам і ночувати весело". Ха-ха-ха! Засміялися вдвох і пішли до вовка у норку. Наступила ніч, вовк завів Гулю собачку до себе в пещерку, сам ліг на другий поверх, собачка Гуля лягла знизу, аж тут вночі жабка квакушка повз їхню нірку пробігала. Собака це почула своїм гарним слухом, вискочила на вулицю і давай гавкати на жабу. Вовк з переляку <laughs> впав з другого поверху, лежить на підлозі, потім вискочив на двір, почав Гулю собачку ганьбити. Каже: "Навіщо ти гавкаєш? Медвідь почує, прийде, розірве нас на кусочки". Собака каже: "Тьху, раз таке діло, вовк боїться". Пішов, лягли, переспали, на ранок прийшов собачка Гуля до ведмедя і каже: "Я тебе знайшов у малині. Давай дружити, їсти малину і цілу ніч нікого не боятися".
Ведмідь так подивився на собачку Гуля, баче, вона весела дівчинка, каже: "Добре, пішли до мене в берлогу". Прийшли, ведмідь ліг на диван, Гулі помостив кроваточку, сплять. Аж тут вночі вуж мимо берлоги повзе, собачка знову вискочив і нумо гавкати на вужа. Гавкає, ногами шкребеться, сам аж слюною плюється. Медвідь з переляку також вискочив на вулицю. Каже: "Ти що, — каже, — Гуля, не так гавкай, бо прийде людина, нам не переливки буде. Пішли спати тихенько". Пішли вони знову до берлоги, поспали до ранку. Ранок настав, Гуля вийшла і чує, медвідь хропе, а вона собі думає: "Піду до людини. Людина, напевно, нікого не боїться". Йшла доріжкою, чує, на узліссі хтось сокирою дрова рубає. Вона підійшла до його і як чхне: "Ачі, друже, — каже, — тепер ти будеш зо мною дружити, не лише будувати собі дім. Тепер ти будеш і мені дім будувати, а я тебе буду любити". Людина подумала і згодилася. Прийшли, коло свого будинку він поставив будочку для Гулі, нагодував її, напоїв, полюбив її, погладив. <clears throat> Настала ніч. Людина пішла до хати спати, собачка в свою буду. Вночі прийшла лисичка, а собачка почала гавкати на неї. Людина ж не сердилась. На другий день вона взяла собачку з собою на повітряну кулю, і вони, пролітаючи над лісом, виказували всім свою дружбу. Вдень людина працювала, вночі ж відпочивала, а Гуля охраняла її спокійний сон. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Спокійної ночі, лягаймо в ліжечка, солодких снів.